Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.
Слава Україні! Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Дякую партнерам, завдяки яким виходить наша програма. Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю «ГАЗ Агро». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Сьогодні в нашій програмі Тернопільщина жнивує. Як вирощувати кролів в домашніх умовах? Все необхідне до столу можна виростити і в Тернополі на невеличкій ділянці. Радіють діти кожній днині завдяки солдату України. У Continental Farmers Group триває збирання врожаю. Комбайни не припиняють роботу зранку аж до сутінок. Кожна година на рахунку. За підсумками першої хвилі жнив компанія отримала значно вищі показники за планові врожайності культур. Ми перебуваємо на одному із кластерів компанії, це кластер Полісся. Тут вирощують озимий ячмінь, пшеницю, ріпак, соняшник і сою.
У нас зараз відбувається на полях збір озимої пшениці. Попередньо ми вже завершили збір ріпаку і збір ячменю. Незважаючи на періодичні опади, ми все ж таки досягли досить хорошої продуктивності по темпах збору цих культур і досить задоволені результатами по врожайності. По озимому ріпаку і ячмені це вище планових показників, і те, що ми зараз прогнозуємо, аналогічно вище планових показників буде по озимій пшениці. Паралельно зі збором пшениці в нас зараз в компанії вже почалася посівна під врожай двадцять четвертого року. Загалом ми плануємо засіяти дев'яносто вісім тисяч гектарів. Ми вирощуватимемо такі культури, як озимий ячмінь, озиму пшеницю, також відведені площі під озимий ріпак.
За день комбайнер Continental Farmers Group може обмолотити від двадцяти п'яти до тридцяти гектарів урожаю. Микола Степанець працює тут уже шістнадцять років.
Прийшов шофером, але перейшов на механізатора, став комбайнером. Та й з шістнадцятого року працюю. І в мене в роду всі, тато був комбайнером, і ну, так, заложено в крові.
Робота комбайнера складна і відповідальна, і дуже важлива. Адже ці люди не просто працюють на землі, а збирають хліб. А хліб, як відомо, у всьому голова, особливо у наш непростий час.
Воюють хлопці з села, в нас багато. Та й треба тим хлопцям всім дякувати, хто там, благодаря їм ми ще й той хліб збираємо. Якби не вони, то я не знаю, як би воно було б і чи ми збирали б той хліб. А так, низький їм уклін теж. То, що вони стоять там, а ми тут робимо все можливе теж.
Компанія вже вдруге жнивує в умовах воєнного стану, але, як і торік, всі працюють наполегливо і з вірою в перемогу.
Ми націлені на результат. Важко і в минулому році було важко, і в цьому, але ми зі своєї сторони докладаємо всіх зусиль, щоб здобути запланований результат.
Ви дивитесь програму «Сільський календар». Запитували? Відповідаємо, як вирощувати кроликів в домашніх умовах. Сьогодні кролики стали рекордсменами з розведення в домашніх умовах через їх плодючості і скоростиглості. Крім того, їх м'ясо дуже дієтичне. Тому важливо знати всі тонкощі їх вирощування.
Під час вирощування звертаємо увагу на годівлю. Пам'ятаємо, що про особливості харчотравної системи кроликів, що вони в природі харчуються саме зеленою масою, де є високий вміст клітковини. І, звичайно, що оцей аспект ми на нього звертаємо увагу. Як правильно скласти раціон для кролика? Є два варіанти. Є домашній варіант, коли ми все-таки готуємо в літній період в основному зеленою масою, а також овочами із нашого городу, трішки сіна додаємо, якщо є. І є другий варіант, ну, звичайно, що ми отримуємо трішки жорсткіше м'ясо з такими, з характерними смаковими якостями. І якщо вам це подобається, будь ласка. При цьому ваші кролі здорові, їхня харчотравна система працює добре, вони активні, гарно ростуть. Будь ласка, ніхто ж на це, скажімо, це є ваш вибір. З другої сторони, все-таки збалансованість комбікорму, чи, верніше, використання комбікорму як збалансованого, для збалансованої годівлі, можливо, це і кращий варіант. Чому? В комбікормах ми отримуємо усі, весь набір поживних речовин, весь набір мікро-макроелементів. Е, можливо, інколи туди вводяться і, скажімо, препарати для профілактики деяких захворювань кролів. Це ми будемо говорити про кокцидіостатики, оскільки проблему з кокцидіозом, мабуть, всі на собі відчували в один прекрасний момент, коли кролики здуло животик і воно скажімо, не какає, не, не їсть і вмирає, при тому, що ми очікуємо від нього, що ось-ось-ось підросте, а він раптово гине.
Отже, годівля кроликів має бути повноцінна, збалансована і якісна. А друга сторона – це здоров'я кроликів.
Розділяти захворювання можна на, треба на незаразні, ті, які спричинені факторами навколишнього середовища, а це перегріли, недогріли, протяг, холодно, заморозили, можливо, там, не знаю, недостатня вентиляція. Все це буде впливати і складати оцей фактор незаразної етіології. Наслідком, да, погане, погано ростуть, погано їдять е, і не приносять задоволення, <laughs> на, на, скажімо, господарству, господарю, який їх вирощує. Другий фактор, друга сторона – це є фактори заразної етіології. І тут поділяємо вірусні захворювання, всі знають геморагічка, всі знають міксоматоз, всі активно вакцинують, дотримуються схем вакцинації і будемо вважати, що е, цей, скажімо, про ці два захворювання знаємо повсякчас, е, пам'ятаємо і використовуємо вакцини. Якісні, хорошої якості, підтвердженої, для того, щоб профілактувати саме ці захворювання. Також ми знаємо, що є бактеріальні хвороби. Бактеріальні хвороби, але вернемося до вакцинації. Провакцинували, отримали, надіємося на хороший вакци... імунітет після вакцинації, але все одно кролі померли. Чому ж? Думаємо, що може бути ще, крім цих двох вірусних захворювань? А це бактеріальні хвороби, які також складно діагностуються, тому що, пам'ятаємо, навколо нас живе мільйон збудників. Ми не у вакуумі, ми не в стерильному ковпаку, так само і наші тваринки. Вони щодня контактують. І дуже важливо визначити, який саме збудник викликав це захворювання. І диференціювати для того, щоб правильно підібрати заходи боротьби, лікування і взагалі і в майбутньому недопущення розвитку цих захворювань у майбутніх поколіннях або при наступному, скажімо, закуповуванні молодняка для вирощування на м'ясо. Також ми знаємо, що є паразитарні захворювання, які будуть із складатися із найпростіших, це кокцидії або оцисти. Це ваш, це наш кролика здуває животик, він погано їсть, він, скажімо, в нього послід або не сформований, або діарея, або запори наоборот, ну і, звичайно, глистяні інвазії. Тут уже, звичайно, що беремо протиглисні препарати і, використовуючи їх, можемо профілактувати ці захворювання і тримати їх на контролі. Ну, все-таки ближче до бактеріальних.
Бактеріальних інфекцій маса. Як я почала з самого початку, кролики в нас дуже ніжні тварини, так як і їхнє м'ясо. Відповідно, що м, правильно визначившись, визначившись із збудником, ми отримаємо, ми гарантовано отримаємо успіх під час профілактичних заходів і під час лікувальних заходів. А от е, і дуже би мені хотілося звернути увагу саме на пастерельоз кролів. І, мабуть, мені в цьому поможе моя колега Аліна Павлюк, тому що якраз це дівчинка, яка е, діагностує, чи верніше, яка працює зі зразочками для визначення бактеріальної етіології. Дякую.
Одною із найпоширеніших інфекційних захворювань, тобто яке викликається саме бактеріями, це є пастерельоз. Пастерельоз – це захворювання інфекційне, яке спричинює хворобу не тільки у кролів, а й у інших сільськогосподарських тварин, а також у птиці. Це захворювання, яке викликається бактерією. Бактерія називається пастерела мультоціда. Взагалі ця бактерія, вона живе на слизовій оболонці верхніх дихальних шляхів. При дії різноманітних несприятливих факторів, це таких як порушення умов годівлі та утримання, наприклад, там протяги, підвищена вологість, антисанітарія, зниження імунітету, ця бактерія вона інтенсивно починає розмножуватись, кров'ю розноситься по всьому організму, спричинюючи при цьому запалення у всіх внутрішніх органів. Також бактерії, якщо можна так собі уявити, бактерія в нас вона як солдат. У солдата є певна зброя. В цієї бактерії є токсини, які можуть пошкоджувати судинну стінку. Внаслідок цього виникають у нас підшкірні набряки. Тому ця хвороба має, тобто різно, її потрібно віддиференціювати від інших хвороб, такі як там геморагічна хвороба, як кокцидіоз або е, інші неінвазійні хвороби, там риніти, кон'юнктивіти, тому що саме при цьому захворюванні у кролів ми можемо спостерігати, тобто порушення загального стану, це, наприклад, підвищення температури тіла, тварина наша буде млява, вона більше буде лежати, вона не буде сприймати корм. Також спостерігаються розлади шлунку, кашель, витіки із носа, витіки з очей, зневоднення сильні. Тому інколи хвороба може мати летальні наслідки. Для успішної боротьби з цим захворюванням нам потрібна правильно підібрана терапія. Для того, щоб правильно підібрати терапію, нам потрібно правильно поставити діагноз. Правильна постановка діагнозу, вона ґрунтується на, перше, на симптоматиці, тобто які ми бачимо клінічні ознаки. Інше – це мікробіологічне дослідження у лабораторії. Тобто ми виділяємо, що включає в себе мікробіологічне дослідження? Ми виділяємо збудника. Коли ми виділили цю бактерію, тобто ми знаємо, що це пастерела, далі ми Ставимо чутливість до діючих речовин антибіотика. Це потрібно для того, для того, щоб визначити, для того, щоб підібрати правильну терапію, для того, щоб підібрати правильний антибіотик, який допоможе нам боротися із цим захворюванням. Тому, відповідно, правильна постановка діагнозу – це правильна терапія, яка допоможе врятувати нашу тварину.
Маленький клаптик землі біля хати тернополянина Григорія Жука, але на ньому росте все, що потрібне. Григорій Михайлович забув, коли останній раз відвідував супермаркет чи місцевий базар, адже всі овочі, фрукти вирощує сам. Радо зустрічає всіх і щедро ділиться секретами своєї праці. Наша знімальна група часто буває в нього, і кожні відвідини приносять нам радість, адже приємно і цікаво поспілкуватися із розумною і працьовитою людиною. Як у вас все гарно? Як ви називаєте той город? Кажуть, зараз є розумний город, багатий город. А у вас який город?
Ну, то я знаю, що то таке, чи то город, чи то що. Я, я як в інтернеті кажу, що подвір'я мого дивосвіт.
А, оце дуже гарно. Ви так...
Ну, то буде і подвір'я, і город.
Так.
Подвір'я мого дивосвіт.
То що?
Якби був сад, був сад мого дивосвіт.
Та щось трошки є, бачу, яблуньки є.
Ну, та є, є, але он, бачите, е, як то був вітер, там було ще вище, он там лежить гілляка здоровенна і обламалась під вагою тих нещасних яблук. Вони ще маленькі, а що там буде далі, не знаю як. Тут було колись яблуня, там було яблуня, то, це, то я там сохла, а тут мусив зрізати, бо було, було дві однакових. У мене ще нема так багато е, саду чи городу, щоб я мав дві-три яблуні однакового сорту.
І кажуть, що яблуньки, дерева треба час від часу кропити від шкідників, а тут цибулька росте, часник росте. От як ви тоді?
Я кроплю, та часто, то часто, але кроплю, коли вже листя опаде, восени купую, і навесні, ранком навесні, рання весна, коли оце, щоби, коли ще земля чорна, нічого нема, а так серед літа я хіба коло города бавлюся. Ну, буває таке, що тля чи борошниста е, роса, отаке, ну то, то вже акуратно. Якщо, наприклад, тля була, вчепилися троянди, то е, хочеш чи не хочеш, треба було, е, ті народні способи нічого не дають, ну там мило, таке ось таке.
Угу.
От, але таки пішов в магазин, купив відповідний препарат до, до, до тлі, і воно дало своє. Бо таке шкода оцього. Так що то
Так що треба все читати і вивчати, і працювати.
Все читати, вивчати, каже, цілий вік вчися, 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 і все, каже, нерозумним, м'яко кажучи, помреш. Ну, але, але таке, таке наше, треба просто хотіти, любити, любити. А якщо любиш, то захочеш, а якщо не хочеш, то нічого не буде.
Ну, а от зараз на городі що у вас? Огірочки є?
Є огірочки, он там, правда, цього року я три рази висівав огірки свого насіння, бо то, як правило, огірки не висіваються відразу з минулорічного, бо не буде зав'язків.
Огірочки.
Я виш... я знайшов зараз двадцять третій рік, я знайшов був ще з дев'ятнадцятого року. Висіяв, нічого не пройшло, два тижні, нічого нема. Знайшов з двадцятого, нічого того. Потім знайшов таки двадцять першого року, ну і десь не десь зійшло. Отак, що на одній отам ділянці нічого не зійшло, то я там, як мальви, ми будемо ще говорити про них, розсаджував, то я там, щоб не пустувала ділянка. А так от, слава Богу, цього року кажу, що огірковий рік. Багато огірків є, дощі і тепло, і дощі, і тепло. І я, слава Богу, маю вже одинадцять трилітрових бутлів. Мені дала сусідка дуже гарний рецепт, як квасити огірки, вже не по-народному старому, що то раз заквасив е, там і поставив підвал. А у мене таке є, що я два рази заварюю розсіл. Схочете, я вам дам пізніше рецепт.
А помідори? Кожного року вони так родили гарно на вашому городі.
Від пори року воно все залежить, е, оцей, е, від сезону, від яка погода і так далі. Цього року, я вам скажу, як ніколи, ну зараз ми оглянемо город, подивимося, як ніколи, пізно, пізно і пізно. Я якось був на весну запустив трохи, що мусив розсаджувати навіть ті, які я не був, не порозсаджував. Вони були отакі от, це, блідненькі, густенькі, ну і навіть на грячі їх не було видно. Але, слава Богу, своя, своя технологія, так, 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 так.
Та є, я бачу, дивіться, а от зараз давайте камеру наведемо туди. Давайте пройдемо туди.
Ну, то давайте пройдемося.
Все-таки пройдемо, бо бачу, є червоні. От, є вже червоніють.
Що цього року дуже пізно починали, почають, починають червоніти. Дуже, дуже пізно. Минулого року я і два роки, бо я маю у відео це, е, вже половина, бо я знаю, половина липня вже весь город був червоний.
Ну, ми ж в минулому році були у вас, і помідори були дуже... Так. Так, так, так.
Цього року був вже восьмого-дев'ятого серпня, десь не десь воно починають червоніти.
Зелене, ну слава Богу, що хоч зелене, і помідор зелений, і сама рослина зелена. Бо знаю, вже вам мені говорять, розказують, і знаю, що в людей нема ні зелених, ні червоних, а саме все чорне.
Але що головне, що у вас вони ну, не чорніють гарно, ви бачу, попідрізали. От розкажіть, для чого то ви?
Ну так, ну то правильно.
Бачу, у вас відрізано трошки. Ви, ну.
Ну підрізано, я вже чубки пообривав. Комусь сусідці казав, він каже, та де то нехай ще буде, та де ж, якщо воно цвіте, то де ж воно вже до листопада е, достигне. Я то все, то є каторжна праця з лютого по жовтень. Я оце м, е, спочатку там е, обривав ці, як би сказати, оці бічні пагони обривав, пасен, пасинкував, а тоді листя, а тоді то, а тоді п'яте, а тоді десяте і
А потім оті треба підв'язати кожну, так?
підв'язував. Тут є підв'язування, є десь третя підв'язка, а там на високих то четверта підв'язка. О, треба то все було підв'язати, зробити, е, цей, і листя обірвати трохи, воно ото таке вийшло.
А тепер я таке мушу повернутися от до тих мальв.
Прошу.
Вони такі красиві, але мають ще й лікувальні властивості. Що ви з них робите? Кажуть, що з них дуже смачний чай.
Чай, і він там насушив, вже цілу торбину насушив. Може, ну, ще на плечі не треба завдавати того сухого, але, але вже є. Я от поділимося, я на прощання вам дам на чайок.
Але я не зрозуміла, його треба, цвітуть мальви, їх треба засушити. Їх так просто зірвати і кинути чай зробити не можна, чи як? Як?
Значить так, то я вже на своїй шкурі, чи шкірі, чи шкурі вивчив ту технологію.
Так, так, так.
Бо так е, слухати когось, е, я взагалі нікого не слухав, бо ні, мені ніхто про це не розказав, заглянув пару разів в інтернет, і потім мені прислали насіння.
Угу. Так. Угу.
Прислали мені насіння, як вони казали, сто грам. сто грам, але я пересипав посудину в гранчак такий двісті п'ятдесят грам склянку, і вийшла ціла, ціла склянка з чубком.
Угу. Угу. Угу.
От. І, і я ото був похвалився в Фейсбуці, ну то зараз, альо, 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 приїдемо, то було ще троє чи шестеро людей, я їм по столовій ложці дав. Каже, тієї столової ложки вистачить на, я не знаю, на, на ту всю мою грядку, напевно.
Отаку грядку велику. Угу.
І тепер висівати там, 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 через десять-двадцять сантиметрів. Мені так не вийшло. Я взяв так само сію, взяв раз і посіяв.
Угу.
Буквально за три дні, і так отам я сіяв.
Угу.
Буквально за три чи чотири дні Е, рядочки всі посходили, як мак, одне на одному.
Всі.
Добавилося мені тепер добра робота, я вже ото майже місяць щовечора, щовечора мушу їх збирати, оті квіточки.
Так, так, бо вони ж падають, вони ж падають, так.
І оті квіточки, отак, ви бачите, о, оце тут вже во віч...
Угу. Так, так.
Я не зривав вчора, бо я знав, що ви будете сьогодні, і я не зривав.
Угу.
І воно оте, те, що вже відцвіло, воно вже відцвіло.
І то є лікувальні властивості.
Робо...
Так мені коротко скажіть, що ви тоді, що воно?
Лікувальні властивості, воно якраз мені дуже добре підійде.
Бо воно ж в букетик його поставити шкода, та ну ту квіточку.
Там можна і букетик, я, я вже казав, що я вже мені вистачає, як для мене, що я вже то все повикидаю. А потім думаю, та таки шкода, нехай вже буде, що я буду тут, ну, зроблю пусте місце. Які лікувальні властивості? Перше, то є, оце якраз мені підходить, бо я маю проблеми з горлом, бачите, і так говорю, такий натріснутий горщик.
Угу.
Е, це є дихальні шляхи.
Угу.
Полоскання чи чаї і так далі, астма, хрипота, закладення горла.
Угу. Отак і спливає літо Григорія Михайловича у праці, щоденних клопотах і в надіях на майбутнє, на мир, на перемогу. Отак і ми всі, українці, живемо, боремося і працюємо. В цьому і секрет нашої непереможності, нашої незнищенності. Любов до рідної української землі – те, що поза віком. Відчувають її дорослі і діти, а діти, можливо, навіть сильніше, бо в їхніх серцях живе оце вміння помічати найдрібніші вияви краси навколо, здатність дивуватися досконалості Господнього задуму. Навіть в умовах війни, під звуки тривожних сирен, вони вчаться, розвиваються, з усіх сил намагаються допомагати дорослим, не цураються і роботи на грядці, в полі, в садочку, адже наші діти добре знають, що картопелька, морква, капуста, яблука не ростуть у супермаркетах, їх потрібно виростити і зібрати. Василько Градовий і Христинка Дудар добре це розуміють.
Усі ми людоньки села, із конопель, із маку, з гички, усі з-під вишні, що цвіла, всі з бабусиної річки. Вона там прала сорочки, вона там льон сирий мочила, вона там рвала точки і їх за образом ложила. Усі ми з поля, із степів, Боліт, бар'яків, ряски. Ми сивочолих яворів, усі ми пастухи й підпаски, і гречкосії, і ковалі, і гончарі з гончарним кругом. Усі ми людоньки землі, що пахне медом, диким лугом. Наша пісня – це душа, це вимір неба, поля, ниви. І наша сила леміша, і сонця, вітру, зливи. Ми є, ми будемо, були, земля годує, сонце гріє, і наші сади завжди цвіли, і наша нива зеленіє.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Дякуємо партнерам, завдяки яким виходить наша програма Continental Farmers Group. Зростаємо разом. Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На сьогодні у мене все. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай все у вас буде добре. Слава Україні! Героям слава!
Continental Farmers Group. Зростаємо разом.
Товариство з обмеженою відповідальністю ГАЦ Агро. Насіння з Бучача. Гарантія вашого врожаю.